День. Блядь. День восьмий. ОКУНАВА номер 6. Люблю, коли Kiss FM і не звучить Kiss FM. Не так. Ні, наоборот. Люблю, коли на радіо Kiss FM, але Kiss FM не грає. Люблю мужиків взагалі-то.
Все, и начинать надо было.
Дуже приємно їхати в цій машині саме в салоні, а не в багажнику. Це норміс. Мікродозінг мухомора, це, звісно, це бустане. Оце ж чим ми тут займаємося.
Що таке чоловік вообще в першу очередь? Це совокупність.
Других двох людей.
Да! В жопе, блядь. Да еби его в жопу, да, давай. Не стесняйся. Ау. Ау. Мені нравится, що в тебе ще й досі є це желання знімати.
Ціль сьогоднішньої окунави, на відміну від інших, це зайти в воду тільки раз і просидіти там, ну, 30 вдохів. На одному із черкаських пляжів построїли ось таку конструкцію для жертвоприношення. Отам чиновнику, який підарас, одрубають голову, сюди вона скатується і збиває кеглі. Де я попав? Де ця вода, не розумію. А скільки можна вже пробиратися? Нарешті вода. Нарешті. Сергій, few comments for your future son. Future sons of humanity.
Son, don't be gay, please.
І ще один окунавець.
Хорошо.
Класний тип, познайомились на Титаніку.
Перед самым просветлением. Сил, благ. Вот. О! О! Боже, який кайф. О! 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 Ще ось один кайфарик іде.
<clears throat> Знімаю, да?
Сковало, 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 підожди.
А знімай? А, ёб твою мать.
Давай, давай. Снимаю.
Ух, ёб твою мать. А чё холодно так, бля?
Оце сильно.
У.
На сьогодні таргет виповнений.
Таргет виповнений, 30 плотних вдохів. Наскільки міг задержав, просто задержувати дуже важко, тіло зжимається під давленням свега і крутості. Peace.